Як навчитися жити у гонитві, бути ідеальною у всьому, будь класною причиною. Наше покоління ледащі, егоїстичні. Моя хороша, ти можеш бігти цей марафон. Це славно, звісно, у потоці, у ресурсі. Треба працювати більше. Привіт, мої прекрасні! Мене звати Наталія Вєтрова, я коуч і ментор для жінок і творчиня косметичного бренду Лю. Як же знайти баланс між роботою, особистим життям, собою, дітьми? Це дуже актуальна тема і просто топ запитів в моєму діректі. Як часто ти відчуваєш, що розриваєшся між роботою, родиною, собою, дітьми, подругами? Наче ти жонглюєш купою справ і ти боїшся, що якщо хоч одна випаде, <laughs> все розвалиться. Мене дивляться амбітні жінки, які створені для великих масштабних проєктів. І я розумію, що робота, вона забирає весь твій час, а для себе його майже не залишається. Я знаю, що ти відчуваєш провину, якщо відпочиваєш, бо ще ж скільки справ треба зробити, фіналізувати, мене чекають і так далі. У тебе є успіхи, але всередині ти себе відчуваєш спустошеною, тому що ти помічаєш, що ще ти не зробила. І сьогодні я хочу розібратися, чому так жінки заганяють себе, чому вони заганяють себе у стан вічного пошуку балансу і чому це не працює. Я хочу розібратись з вами, поділитися своїм досвідом, як знайти справжню гармонію між роботою, родиною, собою. Я хочу проговорити з вами, як навчитися жити у тому самому потоці, а не в гонитві за ідеальним балансом. І перша частина нашого відео – це чому баланс не працює. Отже, я знаю, що багато жінок, вони мріють, реально мріють про баланс, вони про це кажуть. Але правда в тому, що ідеального балансу, правда, не існує. Скільки я знаю жінок-підприємець, і скільки я знаю дуже амбітних жінок, це не означає, що це рівна кількість часу на все. Тайм-менеджмент – це не про рівномірний пиріг. Я зараз хочу вам сказати, що ти не можеш приділяти по 8 годин кожному аспекту життя. І це головна думка, яку я хочу зараз, щоб ти винесла як інсайт. Тобто один день може тобі знадобитися більше часу на роботу, інший більше уваги потребує на сім'ю. Третій день ти реально відчуваєш, що ти хочеш сьогодні відпочити, ти хочеш побути наодинці з собою. Хочу зараз вам сказати, що Творча енергія, така активна енергія, коли ми в роботі, коли ми вриваємося в цей вайб, неможливо зараз ділити як пиріг наш баланс в один день. Друге, коли ти намагаєшся бути ідеальною у всьому, це дуже виснажує. У нас у всіх синдром отлічниці. Коли я працювала рік тому з жінкою, з клієнткою, яка намагалася бути ідеальною мамою, ідеальною дружиною, ідеальною бізнесвумен, вона просто на першу сесію до мене прийшла просто зі стеклянними очима, просто вона як заморожена була. І вона готувала, вона працювала, вона водила дітей на гуртки, вона підтримувала чоловіка, вона займалася спортом, вона все це робила. Успішний успіх, як нам показують в Instagram. Але все це не приносило їй ніякого особистого щастя. Далі, звичайно, вона вигоріла, і це призвело її до того, що вона прийшла до мене. Бо робила абсолютно усе, окрім турботи про себе. А треба починати з себе. Третє. Ти можеш керувати своїм часом, але не всім життям. І це теж я хочу, щоб ця фраза закарбувалася в твоєму розумі. Ти можеш планувати, але завжди будуть якісь несподівані ситуації. І треба формулювати в собі оцю антихрупкость. Тому що замість того, щоб намагатися втримати все під контролем, треба навчитися гнучкості оцієї. Тому що без цього можна вигоряти кожен тиждень. І баланс взагалі це не про жорсткі рамки, а вміння перемикатися між ролями і не втрачати себе. Ось так. Тобто твоя зараз задача – перемикатися. Друга частина, я її назву так: як знайти справжню гармонію, що це? І хочу сказати, що щоб ти взяла сьогодні з цього відео, що є три речі, які допоможуть тобі знайти цю гармонію і не вигоряти. У попередньому відео я про це вже казала. Хочу сьогодні з іншого боку підійти. Перше, треба визначити свої реальні пріоритети. Наприклад, замість того, щоб намагатися встигнути все, треба зараз запитати себе. Постав собі коучингове запитання. Що для мене зараз дійсно важливо? Це чесно, це правда. Це реально те, що призведе тебе до цього відчуття особистого щастя. Друге питання. На що я хочу направити свою енергію? Третє питання. Дуже важливе питання, тому що це питання пріоритетів. Від чого я зараз можу відмовитися? Без того, що це затроне якість мого життя. І якщо чесно, ти собі відповісиш на ці три запитання, то ти зрозумієш, що деякі речі можна делегувати, що деякі речі можна взагалі не робити, що деякі речі ти хочеш зробити по-іншому, і це взагалі буде абсолютно змінювати твоє мислення, твоє ставлення, твій стан.
Друге, почни ставити себе на перше місце. Маску на себе, потім на дитину. Пам'ятаєте, це правило в літаку. Якщо ви будете роками, як мої клієнти, як я колись, ставити роботу, родину, інших людей вище за себе, ми думаємо, що це правильно, нас так виховували, ми так з молоком матері все це впитали, але зараз інший час, абсолютно інший час. Зараз час стану, тому що потрібно приділяти час собі, щоб працювати на наш настрій. Реально, це правда. Ми повинні робити все, щоб наша енергія зростала, щоб наша кар'єра і наші стосунки стали гармонійними через нас, через мене. Я причина всього. Це дуже класна терапевтична фраза. Я причина всього. Коли ти щаслива, щасливі ті, хто поруч. Будь класною причиною. Перестань відчувати провину за відпочинок. Я пам'ятаю цей момент, коли мама драїла кухню, я не могла сидіти і дивитися телевізор. І ця історія абсолютно у всіх нашого покоління. Багато жінок думають, що якщо вони відпочивають, то вони ледащі, то вони егоїстичні, вони втрачають час. Це все нормально так думати, це наше покоління. Але хочу сказати, що зараз ми можемо цим управляти. І коли насправді ми розуміємо, що відпочинок – це частина продуктивності, наприклад, ти на 100% дієва, коли в тебе 50 відпочинок, 50% – це конкретна пряма дія. Тоді, моя хороша, ти можеш бігти цей марафон абсолютно без паузи. Тому що якщо ти не будеш відпочивати, то ти просто будеш вигоряти. Тому закарбуй ще один інсайт з цього відео, будь ласка, бери інсайти, записуй одразу, що 50% свого часу чи якийсь час я відпочиваю, а інше я працюю. І це 100% моєї ефективності. Третє. Як же жити у потоці? <laughs> Це славнозвісно у потоці, у ресурсі. Я хочу сказати, замість того, щоб шукати баланс, одного разу я зрозуміла, що мені потрібно спробувати, граючись, а як це жити у потоці? Коли я вже все вмію, я вже навчилася, я вже всі курси пройшла, я вже все знаю, я вже навчаю людей. Я хочу прислухатися до себе. Що я зараз відчуваю? Чи потрібен зараз мені відпочинок? Чи потрібен мені зараз відпочинок, чи активність? Мені хочеться зараз працювати, чи хочеться побути наодинці? Повірте мені, якщо ви тотально побудете наодинці, це як медитація, коли немає інших думок, а тільки наодинці, тільки медитація, наприклад, 5 хвилин. Це нереально. Це нереально вас буде відновлювати. Просто треба навчитися слухати своє тіло. Я хочу сказати, щоб ви не боялися змінювати свій ритм, свої ритуали, свою рутину. Тому що є періоди, коли треба Працювати більше. В той самий момент є у інших людей моменти, коли потрібен їм відпочинок. І ми всі дивимося друг на друга в Instagram і такі: блін, вона працює, я тут віддихаю, мені треба мінятися. І ми взагалі не можемо зайняти своє місце. Я знаю, що жінка може жити в потоці, вона може не примушувати себе чимось активним, коли вона втомлена, дійсно втомлена. Я хочу вам сказати, що ми повинні до цього стрімітися, щоб не відчувати провину, коли ми відпочиваємо. І у цьому ми повинні проявляти гнучкість. Замість того, щоб вимагати від себе ідеального балансу, просто зараз я хочу, щоб ви наполовину адаптувалися до свого життя. Наполовину ви дисципліновано щось від себе вимагали, але треба гнучко йти по життю. Тобто це не жорсткий графік, а вміння проживати в моменті усвідомлено. Я хочу, щоб сьогодні ти записала для себе інсайти, які ти почула на сьогоднішньому відео. Я дуже сподіваюся, що це відео було для тебе корисним. Підписуйся, став лайк, я буду знімати ще дуже круті відео. Та подивись, будь ласка, попереднє відео, воно теж по темі дуже схоже. Хочу сказати, що місцями, днями тобі здається, що це важко, дійсно важко знайти баланс між роботою, собою, дітьми, сім'єю та своїми пріоритетами, але це важливо і це можна. Просто бери і роби перші дії, на які наштовхнули тебе сьогоднішній інсайт. Я була щаслива сьогодні записати це відео і зустрінемося у наступних. Пока!